Дітки, сьогодні ми будемо з вами ліпити пташку, а яку, послухайте загадку. У долині цілий день він співав дзвінких пісень, як верба і як калина, птах цей символ України. Тішить піснею людей гарна пташка соловей. Дітки, а ви знаєте, що соловей – це перелітний птах? Подивіться, ось таку гарну пташку, яка називається соловейко, ми будемо з вами ліпити. Для цього нам знадобиться пластилін приблизно ось такого кольору, невеликий шматочок чорного пластиліну, стека, лаврове листячко і насіннячко. І так починаємо. Беремо великий шматочок пластиліну і відриваємо від нього великий шматочок, а менший залишаємо. З великого шматочку катаємо кульку руховими рухами по колу. Згадайте, ми з вами це робили раніше. Ось так працюють наші долоньки. Так, а тепер притискаємо коло, щоб у нас вийшов овал. Це тулуб для нашої пташки. Беремо менший шматочок пластиліну і також катаємо коло. Кому незручно, можна катати його на дошці. Так, це буде голівка для пташки. Тепер голівку ми приставляємо до тулубу. Ось так. Далі беремо чорного кольору пластилін, відриваємо маленький шматочок і катаємо малесеньку-малесеньку кульку. Це будуть у нас оченятка. Так, ось які гарні оченятка у нашої пташки. Беремо насіннячко. Це буде дзьобик у нашої пташки. Ось так. Далі працюємо стекою. Робимо отвір з одного кінця, вставляємо лаврове листячко. З другого кінця робимо отвір, вставляємо лаврове листячко. Ось так. Це у нас будуть крила у пташки. І ще ззаду робимо отвір, щоб зробити хвостик. Ось така гарна пташка у нас з вами вийшла. Соловейко. Зробіть, пожалуйста, таку пташку і надішліть нам.